Христос ся рождає, славімо Його! Слава Україні, друзі! Національна академія сухопутних військ. Національна академія сухопутних військ, Мед-Атлант у червоно-чорній формі. І їх суперники Бердихів у чорно-білій формі. І Бердихів зараз гарбу. Найперше про Мед-Атлант, Національна академія сухопутних військ. Особливої такої інтриги протистояння, безперечно. Тим часом в атаці зараз Грабовський Микола, але відбирають м'яча Грабовського, Луговенко, передача, удари! Пам'ятаємо про те, що Бердихів вже долучився впродовж чемпіонату. І е, саме тому десь впродовж чемпіонату вони вже долучалися, але взагалі команди Бердихів, звичайно ж, дуже і дуже вагомий. Так, і тому навіть багато. От, все, в принципі, прочитав і подобається дуже, що велика. Обов'язково все прочитаємо. Тут епізод, момент і забивають. Забивають зараз футболісти Бердихова. Скільки я розумію, це Дмитриш. Безпечний епізод. Туди якраз на стовба, щоб там зачепитися за м'яча. Так, це не завжди дає свій результат. І що ж, друзі, ми знову на Боско Арені. На другому старої сеньори команди Ювентус. Момент Грабовський! Який епізод! Щенін Микола, номер п'ятнадцять. Андрій Петрук, головний тренер команди. Е, арбітри зустрічі, до речі, Андрій Лютий, Микола Гричук. Що ж до першого тайму? Взагалі, що ми побачили, дуже хороший старт. І наразі сьома сходинка. Ну це, до речі, поєдинок першого туру обох цих колективів. Е, щодо, ну і тож ми можемо говорити, що команда справді дуже веселий суперника. Але всюди сущий сьогодні Андрій Грабовський. Мед-Атлант, щоб зрівняти рахунок вже зараз п'ятим польовим. Мед-Атлант. Чому кажу п'ятірка, бо з воротарем теж п'ятим польовим грає зараз.
Все накрито в Бердиху, все закрито. І навіть зараз от ми бачимо удар по воротах, там добивання. Слоневський. Слоневський обігрує зараз Луговенка, ворота там порожні. Слоневський сам пробиває. Все, тут вирішується у нас доля зустрічі, звичайно ж. два нуль Бердихів здобуває перемогу.